Ніч. Тишу у квартирі перериває сильний грюкіт. З даху магазину у вікно на другому поверсі вдирається злодій. Від шуму, який він здіймає, одразу прокидається вся сім'я.
Відкрилася форточка даного вікна. Потім це вікно було закрите, він так само його відкрив і відкрив вже так само друге вікно. Як ви бачите, що проникнути сюди в квартиру є досить, ну, якби легко, тому що тут знаходиться дах магазину.
Хоробра власниця квартири Ганна першою біжить на шум. Злодія вона застає на кухні. І щоб ви подумали, жінка одразу ж кидається в атаку.
Наш кошельок, наші гроші, наша сумка, моя сумка знаходилася вже на підвіконнику. Він спочатку не признавався, як його звати, він почав говорити, що, можливо, ми якось домовимося, що не потрібно цього всього.
Разом із рідним братом жінці вдається скрутити домушника. Вони ще й протримали його до приїзду патрульних.
На даний момент чоловіку кваліфікують частину третю статті сто вісімдесят п'ятої, це є крадіжка з проникненням у житло, а також на даний момент розглядається питання про взяття його під варту.
Вже у відділку горе-злодій зізнається, йому двадцять чотири роки, має дружину та новонароджену дитину. І що таке в'язниця, знає не з чуток.
Раніше засуджений за статтею сто вісімдесят шоста частина друга за грабіж у поєднаній групі осіб.
Ганна ж радить завжди бути на поготові, не боятися чинити опір злодіям. Жінка вражає підкованістю і навіть має спеціальний рецепт.
Питання пожежі в квартирі, питання от проникнення злодія до квартири. Завжди своєї сім'ї треба проговорювати це, щоб були морально якби готові до такої ситуації. Вони в основному приходять без зброї в багатьох випадках, тому ну, це сімдесят-вісімдесят відсотків, що вони можуть вчинити тільки фізичний опір.
За свій безглуздий вчинок злодюжці тепер доведеться розплатитися недешево. До в'язниці він може потрапити аж на шість років.